Всім привіт! Це компанія BEX Auto, мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді черговий електрокар з Китаю, але з європейськими коріннями. Це Marvel R, і як я вже сказав, це китайський електрокар від компанії MG. Трохи історії. Британська компанія MG була заснована майже 100 років тому. За цей час вона встигла стати світовим брендом та збанкрутувати. У 2005 році MG викупила компанія Nanjing Automobile. А у 2007 році вона з'єдналася з компанією SAIC, тому MG повернулася на ринок Британії. І зараз виробляє електрокари з маркою Marvel та бензинові машини з маркою MG. Нас усіх цікавлять цифри, тому давайте до них. Marvel R оснащений 70 кВт батареєю, котра знаходиться під дніщем цього авто, яка надає йому 505 км запасу руху за циклом NEDC. На задньому приводі вона прискорюється від 0 до сотні за 7,9 секунд, на повному приводі за 4,9 секунд. Незважаючи на те, що ми маємо доволі просторий та практичний кросовер, по динамічним характеристикам він не поступається Golf GTI і Audi S3. Давайте перейдемо до практичних деталей. По-перше, більшість авто, які ми пригоняли з Китаю, спереду були силові елементи, але тут є доволі ємний багажник. Він відкривається з ключа. Давайте продемонструю. Так. Ви можете туди запхати усі ваші продукти. Також тут є місце для, може, 5 російських немовля. Але, як на мене, у цієї машини є доволі великий мінус. І він знаходиться позаду. Йдемо до нього. Багажник в нас відкривається теж з ключа. Але тут він автоматичний. Так от, про цей мінус. Сюди буде дуже складно умістити якісь ваші валізи. Тобто він не дуже об'ємний. Так, ми можемо відкинути задні крісла, але, напевно, це не те, що ви хочете робити кожен раз. Також, якщо ви йдете з АТБ, наприклад, я не думаю, що на такій машині ви будете ходити до АТБ, наприклад, Сільпо, з вашими продуктами вам буде доволі складно їх сюди засунути, тому що пол дуже <clears throat> високо. Якщо ви не хочете подорожувати країною, тобто вам не треба великий багажник, то це не є мінусом для вас. Це мінус виключно для мене. Про дизайн. Авто виконано у агресивному доволі стилі, має гострі кути. Усі китайці майже 3-4 роки роблять ось це. Як на мене, це дуже гарно. Дизайн дуже стильовий, якщо можна так казати. Та вони намагаються кожен раз вигадати щось нове. І в них це виходить. Ця машина має цікаву діодну оптику, лайтбар, який є попереду та позаду, та для більш спортивного вигляду ось такі Повітря забірники. Це авто має дві зовнішні фішки. Перша – це два лючки, лівий для швидкої зарядки та правий для більш повільнішої зарядки, але це набагато краще для вашої батареї. Та друга фішка – це дверні ручки. Я гадаю, що вони взяли це в Теслі, але в Теслі їх потрібно виколупувати. А тут вони відкриваються як з ключа, так і безключовим доступом. Тож, ми у салоні, мій зріст 185 см, але мені дуже зручно. Салон дуже просторий, тому що це кросовер, це логічно. Сидіння має електрорегулювання. Весь салон зроблений з екошкіри, має ось таку гарну, агресивну, стильову червону стрічку. Що головне, вона не фейка і вона рівна. Також біля поворотників в нас є ось така шкіряна поверхня, вона не пластмасова, це увага до деталей. Ще трішки про сидіння. Вони зроблені з екошкіри та алькантари, тобто вони комбіновані. Також сидіння мають перфоровану шкіру для обдуву. Позаду в нас таке ж саме, як і попереду, тобто екошкіра і алькантара. Це дивно, тому що за пасажирів зазвичай ніхто не піклується. І мало того, що там такі ж преміальні матеріали, пасажири, котрі їдуть позаду, мають свій блок клімату. Давайте трохи про функції цього авто. Так як це преміальне авто, тут повинен бути мультируль. Ви можете регулювати музику, переключати треки. Вона ще має голосовий асистент та купу інших функцій. Також про руль. На правому його боці в нас є кнопки, якими ми редагуємо все, що бачимо на приборної панелі. Також перейдемо до головного. Це великий екран у цьому авто. Як на мене, це дуже схоже на Теслу. Якщо ми згадаємо ручки дверей, ми усе зрозуміємо, що це взято з Тесли, але вдосконалено. А ось і різниця. Тут є декілька фізичних кнопок колесо для перемикання передач.
І також є
А за допомогою цього екрану ви можете редагувати клімат-контроль, економ-режим, можете продувати себе як хочете. Детальніше про клімат-контроль. Є підігрів та охолодження сидінь. Також у цьому авто є купа сучасних функцій. Камера 360, парктроники та утримання у смузі. Серед приємного в нас є преміальна музика Bose, ну, це дуже круто. І в нас є ще панорама на увесь дах, котра відкривається наполовину. Підведемо підсумки. За свою ціну ми маємо преміальне авто з преміальних матеріалів, з дуже гарним стильовим дизайном, як на мене. Так, в ньому є свій мінус, він стосується багажнику, то те, що він не дуже зручний, як на мене, але попереду є не менш зручний багажник, тобто передній багажник компенсує задній. На цьому у нас все. Мене звати Дмитро, це компанія BEX Auto, це Marvel R. Слава Україні, героям слава, донайте на ЗСУ, всім пока.